Подйом, дівчата. Весна прийшла. О, біля передньої стіночки. Полоски не достав, бо не виймалися. Біля передньої ззаді видно, що корм є. Ну і запасні рамки в них є. Це запасні маточки. А ці, дивіться. Дивіться. Ще знизу сидять. Десь до центру рамки тільки. Дивіться. Вон, що. Да. Зверху. Слабачки. Носим помаленьку. Вон, дивіться. Зверху сидять. Тут немає. Одна, друга. І тут три, три улочки, то есть дві рамочки. А ще їм кормів, кормів. Ну от. Скільки їх десь до двадцяти було нуклеуси. Це такі мені неправильні вулики. Ото один нуклеус не перезимував. Два відводка. Трохи дофіга, якщо брати двадцять-десять відсотків. А ці просто не піднялись. Не перейшли з рамку на рамку, маленький клуб був саме винуватий. Ну і два. Цей зараз на винос. Цим канді дав. Сильно піднялися вверх. Не було корму, під'їли. Дав канді. Так, видно, що чистили. Вон бджоли валяються поперед льотками. Видно, що виносили, вже мені на аналізи не буде що брати. Але синички вже не збирають. А тут взагалі носили як має бути. І тут виносили. Є що. Криші обкакані. Які криші у нас після обльотів.
Там вон видно. О, залетіло. Сьогодні плюс десять, але похмуро. Тут он чистять. Тут так от. Там. Так, епіліптиком працюємо в руках, що легше носимо. Виставляємо, будемо вулики присаджувати, бо це не було куди відводки садити, то такі тимчасові були. Давай тут до п'ятого. Там треба подивитися, може матки немає. Так, прогріваємо вулика. Заодно і дезінфекція. І вулика. Будемо сюди дівчат замшанника, так сказати. Заодно і депіляція. <laughs> Прогріли, обсмолили вулик, стояв пустий. Поставив дві медові рамки, тобто кормів їм. Це винесли з зимівника. Оце відводочок крепший, але він в такому вулику сидів, що я вирішив його теж занести. Так, бджілочка, бджілочка. Поставлю її так до рамки, щоб в ідеалі це все робиться, звісно, в льотну погоду, щоб вони літали, бо зараз вони стрес получать, будуть облітуватися, можуть спровоцирувати обльот. Ну так як у нас з дня на день має бути плюс десять, ще я на роботі, ще щось. В ідеалі нічого не виходить. Вон оператор <laughs> знає, і вночі робимо, і в дощ робимо, і зонтики ставимо. Так що, кому не подобається, я показую, як я роблю. Якби я жив отут, через забор в мене пасіка була, я б і кормив би, в мене б і вулики б тріщали від бджоли. І що хочеш. Так як мені треба добиратися, у мене ще є робота. То полосочку, хто побачить, скаже, це ж неправильно від кліща. Неправильно, але не хотів витягувати, турбувати сім'ю, вже клуб був составлений. Вона там не закисла, як вона.
Вона там вже прижилась. Як про горобця, вороб'я фільм. Одна команда, один корабль. Так само і вона. Це я навіть не знаю, що це таке, що вона пуста. Так, ну це взагалі хороший один, два, три, чотири вулочки реальних. Тут три до чотирьох рамок. Що ми робимо? Можна взяти планочку з степлером, вийняти. Нам бажано, якщо брати, то крайні взяти рамочки, а центр окремо, тому що в центрі може бути матка. Щоб нам не згубити ніде матку, то це якби цей. Того, що п'ять рамок я не захвачу. Ой, тут ще теж у них кормів. Це вони розсунулись, перга в них є. Ці рамки будуть зайві. Бачите, обламались, я і не зміг викинути. Так, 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 так. Ставимо цю їм рамку. Цю і ту. Зараз побачимо. Ну, клуб невеликий. Може, на центральних рамках він більший. А тут, ну, тут, да, тут корму вистачає. Ну, це ці рамки ми не залишаємо. Вулик прогріли. Це вони зверху. Ця рамка десь, може, комусь підставимо. Так само і ця. Вона. Кажеться, що клуб великий. Клуб невеличкий зовсім. Так, все робимо швидко. Це вже я розбирати не буду. І ця полосочка буде стояти. Дивимося сюди, що там є мед. Є мед до першого обльоту. Їм предостатньо. Ці рамки в нас. Що я думав, ну, якби там було мало корму, я чую по вазі. Вага тут причудова. Це рамка, що я їм теж підготував, це теж лишнє. Все.
В ідеалі. Знову ж, так як в мене не вистачає часу, в мене немає. Отут ставиться дві теплих заставних і замотуємо. Я йду до цього. <laughs> Кум знає, в мене не вистачає на все часу. Немає місця для зберігання. Но дуже багато ентузіазму, бажання. Це от отак вони будуть. Знизу бджілки ми їх трошки підсунемо туди, під рамки. Буде тепло, можливо, когось і втратимо. Я кажу, в ідеалі це робиться в теплу погоду. Так. Підкришник є, немає тут підкришника. Є підкришничок. От. Розплоду я не знаю, там є, нема. Це мене не цікавить. Буде тепло, якщо я попаду в теплу погоду. Ну, подушечка можна. Ще ми зараз сюди укладемо. Тут записуєш?
Угу.
Який це двадцять п'ятий? Вулик двадцять п'ятий?
А, да.
Так, тут бджоли немає, покажи скільки. Ось такий осип невеличкий. Ну, все отак. Отак і якщо буде погода, якщо буде оператор, <laughs> якщо буде оператор, то покажу, як ті остальні сім'ї. Отак все воно ставиться трошки більше, як заставні. Потім, тобто, принцип в мене ось такий. Все.